Прошу сідати. Шановні депутати, 26 квітня, рівно 32 роки назад, була страшенна величезна аварія на Чорнобильській АЕС. Вибухнув четвертий енергоблок. Мирний атом приніс страждання не тільки Україні, іншим країнам, але й нашим людям. Тому вважаю за необхідне вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання на Чорнобильській АЕС. Прошу встати. Дякую, прошу сідати. У нас є і радісна новина. У нас в цьому місяці було день народження Сарвіної Алли Вікторівни. Від імені виконавчого комітету Теплодарської міської ради ми вітаємо з днем народження.
Сегодня действительно грустный день. Я получила аплодисменты от вас и поздравления от городского головы только потому, что люди поверили, доверили и выбрали. Поэтому я здесь только для того, чтобы служить им. И мы все с вами. Спасибо.
Сьогодні присутні на сесії депутат Одеської обласної ради Говернік Аркадій Олексійович, представники товариства «Нова генерація», Південь, також присутній дільничий офіцер поліції Олійник Роман Георгійович та присутні жителі міста Теплодар, також начальники відділів Теплодарської міської ради, начальник відділу Теплодарської міської ради, директори комунальних підприємств.
Работа сессии освітлюється ким? Мы в регламент дополнение было. В конце вы информируете, какими средствами массовой информации освещается работа сессии. Кем сегодня освещается?
Значить, освіщається сесія Теплодарської міської ради нашим комунальним підприємством «Теплодар Медіа». Також не заборонено жителям міста Теплодар робити зйомку нашої сесії. Є пропозиція вибрати лічильну комісію. Кількість трьох депутатів: Рябова Віра Васильівна, Пахалюк Тетяна Петровна, Фройна Лариса. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за?
Полюк чи Похалюк?
Пахалюк. Пахалюк Тетяна Петровна. Хто проти? Утримався. Лічильна комісія, прошу зайняти свої місця.
Что поменяли? Так дивиденды хочет.
Шановні депутати, в кого є депутатські запити, прошу надати
Так. Власова Анна Павловна.
Власова.
Власова Анна Павловна, 20 округ, ВО «Батьківщина». Депутатський запит. Депутатський запит, звернення, запит міському голові міста Теплодар Жовніру Михайлу Васильовичу, депутату обласної ради, почесному громадянину міста Теплодар Губернику, начальнику Біляївського відділу ГУНП в Одеській області Мельнику, від Власова Анни Павловни. Депутатський запит по виконанню головних елементів системи захисту населення в місті Теплодар. В зв'язку з тим, що в місті Теплодар в останні роки росте кількість людей безхатченків, які лишаються сам на сам зі своїми проблемами, без якоїсь соціальної чи медичної допомоги, ходять брудні, неголені, заселяються в підвали, дахи будинків міста, плюються кров'ю, заходять на територію школи і навіть туалетні приміщення. Батьки дітей цим занепокоєні і просять вас і мене знайти якусь Якісь важелі і вирішити це питання і зайнятися цією проблемою. В підвалі будинку номер 3 по вулиці Піонерній вже місяць живе така людина. Я цей місяць займаюся цим питанням. 27.03.2018 року на сесії я спитала міського голову Жолдіра Михайла Васильовича, чи займається адміністрація такими питаннями, як ідентифікація і відправка безхатченків у спецприємник. І отримала відповідь, що цим питанням займається поліція. Цього ж дня звернулася до директора ЖБП «Наше місто» Сурженко Андрія Ілліча, в якого піднімала питання разом з дільничним інспектором навести порядок. 03.04.2018 року звернулася з цим же питанням до начальника Біляївського відділу ГУНП в Одеській області Мельнику Сергію Валерійовичу. 16.04.2018 мала телефонну розмову з дільничним Старожиловим Дмитрієм Олександровичем, який надав мені інформацію, що зараз спецприємники не існують, але якщо я прослідкую за цією людиною і дозвонюся до чергового відділення, то вони затримають його. Але цим мають займатися люди, які отримають за це заробітну плату. Я так думаю. В засаді я не сидела, чесно. 23.04.2018 року Москаленко Ніна Іванівна разом з співробітниками ЖБП «Наше місто» винесли з підвалу матрац і обіцяли заварити прохід під сходами. Але сьогодні замок знову зірвано, і я думаю, що спати він буде теж там. Офіційних відповідей про результати проведених дій я ще не отримала. Прошу вас зробити все можливе для вирішення питання, пов'язаного з безхатченками в місті Теплодар. Пропоную звернутися в обласну раду з пропозицією відкрити будинок соціального піклування БСП через Департамент соціальної політики України. БСП зможуть надати людині безхатченку соціальну допомогу через громадський бюджет та волонтерів, дати людям помитися, переодягнутися, одержати первинну медичну допомогу, нічліг та харчування. Думаю, що це питання має бути першочерговим в плані заходів розвитку і благоустрою міста Теплодар. И добавлю, что если мы купим дорогие камеры слежения, то мы сможем посчитать, сколько безхатченков и собак ходит по Теплодару. Беспризорников. Це я добавляю от себя. Так. Враховуючи вище викладене, з метою вирішення даного питання, керуючись статтею 19 Закону України про статус депутата місцевих рад, а також у відповідності з Пунктами 7, 8 статтею 49 пункту 9 статті 43 ЗУ про місцеве самоврядування в Україні прошу розглянути порушене питання. Я сьогодні вручу всім цей запит і прошу всіх депутатів підтримати мене з цим запитом.
Це не той бомж, якого знайшли в Харкові родичі?
Ой, я знаю, що цей бомж ще сидить у мене в підвалі.
Це запит ще раз. Скажіть, запит ще раз.
Точно не той.
Ми підтримуємо, направляємо в обласну адміністрацію.
Да. Чтобы они один хотя бы на область открыли вот такой вот дом социальной
Да, прямо область нам решит.
Так може там вже є.
помощи.
Ага, именно в Теплодаре.
Немає. Я все перерыла в интернете. Немає. Один у нас тот Леонид, который был мэром Киева, Леонид Черновецкий, который один единственный открывал такое благотворительное общество и оказывал помощь.
Черновец.
Но когда Черновецкого сняли, закрылось это общество.
Ну, в миллионном городе можно открыть.